Друзі, я на зв'язку. Зараз налаштую камеру. Приєднуйтесь, поговоримо. Пишіть, як ви. Вітаю вас. Пряма трансляція почалася. Хочу поговорити про сьогоднішню ніч. У нас, друзі, була всюношна. Поки буду їхати, буду говорити, ваших коментарів я не бачу, тому можете писати, коли приїду, тоді дам вам відповідь на всі ваші коментарі. Не забувайте про конфіденційність, не забувайте про <clears throat> повагу один до одного. Вітаю, бачу, хтось є, вітаю вас. Пишіть, як ви, яка погода, звідки ви мене дивитеся. Я, друзі, хочу, зараз трохи крутиться в мене камера, трохи крутиться і не можу налаштувати. Їду, в нас сьогодні мероприємство. Давайте зразу пишіть, як ви, як ви мене бачите, яка якість зв'язку. Пряма трансляція. Дякую, що зі мною. Всі, хто мене підтримує в чаті. Зараз проїду. Поки стою, можу подивитися. Hello, hello, my dear friend. Thank you so much. Thank you for your likes and for your comments. Have a good day. Have a peace. Have a happiness. Thank you, thank you, my, thank you so much, my dear friend. Thank you. Um, е, ну і е, до англомовних моїх глядачів я звернулася. Поки їду, друзі, не дуже не зможу читати, тільки лише коли е, так, тут перегородили. Так, друзі, і от один із вчорашніх, от те, що було, це я проїжджаю зараз школу і, мабуть, прилетіло вчора в школу. Бачите, що? Зараз ми запитаємо, що нам нема кудою проїхати, виявляється. Перекрили тут нам дорогу. Перекрили, друзі. Один із вчорашніх. Давайте ми про вчорашній, про сьогоднішню ніч. Не вчорашню, а сьогоднішню. Тут прилетіло в будинок. Прилетіло в будинок, оце ми вночі бачили пожежу.
Ну, зараз я вам е, зірвані провода, валяються тополя. Зараз. Так, вітаю, вітаю, вітаю. Перекрита дорога, друзі, у нас сьогодні була всюношна. І хочу вам сказати, що дякую вам за вподобаєчки. Хочу вам сказати про сьогоднішню ніч. <clears throat> Зараз розвернуся, дорога дуже вузька. Горіли будинки ось, і видно, що горіли будинки. Як, як пройшла наша ніч сьогодні, друзі? Почалося все в дванадцять годин ночі. Лише тільки-тільки заснула. Е, такий е, перший етап, десь з дванадцяти, я не знаю до скількох, бо на годинник не дивилася, ішли оці вибухи, оце, оце все літало, все вибухало. Е, потім, <clears throat> потім трішечки ніби пройшла, пройшов цей такий етап, ніби трішечки все змовкло. Потім знову подивилася на годинник, знову полетіло, <clears throat> полетіли всі ці бомби, всі ці, що там воно літало, вибухало, стріляло, небо все горіло, друзі. Це було, я вже подивилась на годинник, це було дві години ночі. Знову намагалася далі заснути, коли все це заспокоїлося. Тільки-тільки заснула. Вітаю, друзі, вітаю. Я бачу, що ви зі мною є. Пишіть хороші ваші, друзі, коментарі. Напишіть, як ви, чи були в безпеці, як, як ви, друзі. Я розказую, як ми. <coughs> Потім, друзі, десь, я не знаю, мабуть, з двох до трьох ночі воно це все літало, вибухало, е, заспокоїлось. Дашка наша взагалі прибігла е, і заховалася у ванній. Е, Дашка зрозуміла, так як і кажуть, друзі, чотири стіни. Повинно бути чотири стіни, не повинно бути скла. І от наша Дашка залізла в ванну, і вона там і сиділа. Потім, коли це все заспокоїлось, вона прийшла, плакала, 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 скулила.
Потім, друзі, знову пішов третій етап, і знову пішло, е, так, щось мені написали. Вітаю, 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 вітаю всіх вас. Good morning, my dear friend. Thank you so much for your likes and for your comments. Зараз їду, мені треба по справам, і зразу вам розповідаю, ми бачили, що в районі школи і, е, горіло, горіли будинки, друзі. Ну і от там тільки що ми проїжджали, там насправді перекрита дорога. І це значить перший етап був в дванадцять годин ночі, потім було, потім заснула, потім слідуючий був в дві години ночі, і потім пішов слідуючий етап десь, мабуть, годин в чотири. Я йшла до Дашки, Дашка залишилася і лише і сиділа у ванній. Тому, друзі, чотири стіни, навіть, навіть собаки показують, що повинно бути чотири стіни, там, де немає скла, дзеркал і, і всього, щоб воно не травмувало. <clears throat> Потім, друзі, е, ну десь після четвертої години нарешті засну, знову таки, знову в черговий раз заснула. І е, біля п'ятої години, десь в п'ять годин уже почало світати. Уже в п'ять годин знову почали літати, знову почало вибухати. Е, е, ну, по всьому периметру, друзі, по всьому периметру я бачила, що воно вибухало. Дашка наша сиділа у ванні, а, е, а Буся, бідна, відкрила двері і вискочила на двір. Ну, потім назад ми її в підвал е, завели, і в неї там така є схованочка, вона собі вирила землянку, і от там вона е, сидить. І от іще і в п'ять годин. Потім уже е, після п'яти вони відлітали, відвибухалося. Бачите, от тільки що ми проїжджали, е, була пожежа, бачу, що перекрили дорогу. Е, і е, не хочу вам ці жахіття показувати, тільки розказую, як насправді, яка у нас пройшла ніч. Це, друзі, було, була всюношна.
Пишіть, як ви там. Соня написала вчора, що у них вчора була всюношна. Сонечка, сподіваюся, що, що у вас сьогодні все добре. Сподіваюся, що, що рідні в безпеці і ви в безпеці, друзі. Бережіть себе. А он, бачу, ще горить. Бачу, ще, ще горить. Ще якийсь будиночок, друзі, горить. Хтось. Пишіть ваші, ставте вподобаєчки. Пишіть, як ви себе почуваєте, пишіть, яка погода у вас. У нас сьогодні, давайте про погоду. У нас сьогодні буде, видно, що буде спекотно. Вчора було жарко. Вчора було е, плюс тридцять п'ять. У нас на градуснику було плюс тридцять п'ять. Е, зараз їду, друзі, і бачу е, дим від пожежі. Ось тут видно, що є. Хочу розказати, як бачила, як вони літали. Летять вони над Дніпром. І спочатку ми чуємо, що е, чутно, да? Коли вони летять десь далеко над Дніпром, то ще не чути, ми тільки чуємо, як їх там починають збивати. Потім, друзі, можливо, і буде трішечки, я не бачу, що ви пишете, але я дякую вам за ваші коментарі, хороші, і я дякую вам, друзі, за е, вподобайочки. Е, і прошу, е, пишіть хороші коментарі, щоб вас YouTube не обирав е, ваші коментарі, щоб могли прочитати інші учасники нашого чату. У нас, друзі, пряма трансляція, у нас чат, і сьогодні у нас була дуже тяжка ніч. Е, у нас, я хочу сказати, слава Богу, ми, е, я завжди, як питають, як ви, я кажу, ми живі, слава Богу. Е, і пишіть, як ви, друзі. Тільки що побачила сумну картину, коли їхала, побачила, що перекрита дорога. Отак. Була всюношна, були, було дуже гучно, і зараз скажу те, що чула, коли будили мене, те, що чула, як вони літали. Летять вони над Дніпром. Оце у них траса, так як у нас дорога, траса, так у них траса, це Дніпро, річка Дніпро.
Летять вони над річкою Дніпро. Спочатку, коли далеко, їх не дуже чутно, і вони десь летять дуже високо. Потім вони підходять туди, мабуть, куди їх направили, на який будинок чи на що вони там летять. Взагалі бачимо, що вони на будинки літають. І тоді вони от з Дніпра вони повертають в ту сторону, в сторону центра міста. І далі, і далі вже ми чуємо, чутно, друзі, як він пікірує, як оті комарі дзищать, оце вони отак дзищать, коли пікірують і падають. І він падає потім, падає і, мабуть, взривається. Ми е, намагалися стояти подалі від вікон, але все рівно е, от балкон відкрили, так, і дивилися, бачили, коли їх над Дніпром е, збивають, то такі, е, як феєрверки. Але е, коли їх десь високо збивають, то не чути, а чути тільки світло. Коли їх збивають, то все рівно, як ото і коли гроза йде, спочатку, спочатку ми бачимо світло, а тоді ми чуємо уже оцей звук. Десь воно, мабуть, високо і далеко. Отака, друзі, ситуація. Пишіть, як ви там. І у мене пряма трансляція. Зараз поки що я не можу прочитати ваші коментарі. Е, пишіть, як ви, чи в безпеці. Бережіть себе, своїх рідних. І не забувайте про те, що треба завжди, якщо сирена лунає, треба бути подалі від вікон, подалі від скла. Нам Дашка наша сьогодні показала, що треба бути подалі від, від скла. Наша Дашка сьогодні заховалася у ванну і там сиділа до ранку. Потім зранку, в мене чоловік зранку встає, іде на вулицю, там проходить, воно зранку такий е, чудовий, чудова погода, природа, зранку немає ще цієї спеки, і тому він туди йде, на вуличку йде. І Дашка з ним теж. І Бусю вони знайшли і заховали Заховали назад в підвал, тому що в п'ять годин ранку знову були вибухи, знову воно все літало і зривалося. От таке, друзі, така сьогодні в нас була всуношна. Всім вам дякую за хороші коментарі. Погані всі буду удаляти. Е, і в мене є три модератори, які також будуть удаляти. Е, дякую Ютубу за чистоту чату. Пишіть. Е, і зараз я подивлюся, скільки ми вже тут говоримо, і я думаю, що ми закінчимо зараз трансляцію. Е, подивлюся, чи я вас, я не бачу, хто зі мною. Дякую вам всім за вподобаєчки. Зараз відключуся, мабуть, іще трішечки, так як мені люди пишіть, побачу ваші коментарі, дам відповідь. Поки що, поки що, друзі, ніч була складна. Я спочатку не могла заснути, хоч вам не раз і розповідаю, що так, фізична праця, так, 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 але прийшлося йти і пити пігулку для того, щоб заснути. Лише, за, лише заснула, як і, як і почали будити. Розбудили вибухами перший етап, потім другий, потім третій. Отак. Іноді е, наштовхує мене на думку, друзі, що в середньовіччя, коли воїн ішов на воїна. Ну і я вважаю, що воїн повинен йти на воїна. Якщо це е, предмет політики, то що це за політика, яка вбиває людей? Я теж цього не розумію, тої політики. Ніхто не має права забирати життя іншого. В середньовіччя Воїн виходив на воїна. В ті часи, середньовіков'я, в середньоріччя, тоді, коли ми кажемо, що ще не було цивілізації, і тоді не вбивали мирне населення. Адже мирне населення не бере зброю в руки. Легше всього воювати з мирними людьми, спалювати їхні будинки. Проти воїна вийти складніше, тому що він може дати відповідь. А мирні вони відповіді не дадуть, тому що зброї у них немає, тому що вони її не візьмуть. Вони вміють тільки працювати біля землі, біля корів, біля собачок і бути добрими. Така моя думка. Напишіть, яка у вас, яка ваша думка, друзі. Як думаєте, хто той, хто бореться з мирним населенням? Я вважаю, що життя повинно бути сповнене любові, сповнене толерантності один до одного, сповненого поваги. Тому, друзі, всім вам бажаю бути добрими, вчитися добру. І, як завжди, друзі, оті заповіді, як би молодь не сміялася з цього, але колись прийде той час, що ви повірите, що насправді це так. Десять заповідей, які не вбий, не вкради. Десять заповідів, друзі, треба написати під відео. Пишіть, якщо знаєте, я напишу. Значить, давайте зараз згадаємо. Не вбий, не вкради. Ну, звісно, не суди, не, не пліткуй. Е, про, е, дивися лише на свою жінку.
Все це говорить про добро. Всім вам дякую за ваші вподобаєчки. У мене пряма трансляція. Я побачила лише моїх англомовних глядачів. Hello, my dear friend. Good morning, my dear friend. Thank you so much. Thank you for your likes and for comments. Have a good day. Have a peace. Have a happiness. Дякую, друзі. Дякую вам за ваші вподобайки. Дякую за ваші хороші коментарі. Thank you so much, my dear friend, for your good comments. Хороший comments, друзі, за хороші коментарі. І бажаю вам гарного дня. Have a good day. Have a peace. Бажаю вам, друзі, миру. Have a happiness. І ще одне слово узнала добро. Бажаю всім вам миру та добра, добрих людей поряд, добрих сусідів, щоб було, був мир, щастя, ваші близькі, щоб були щасливими, і щоб було щастя на всій землі. Будьте всі, друзі, щасливими, добрими, тягніть до себе добро, вчіться добру і будете щасливими. І зараз поки що навіть не зможу відключитися, але всім вам дякую за те, що ви зі мною, друзі. Дякую за ваші хороші коментарі. У мене, друзі, пряма трансляція. Спочатку я вирішила зразу вам розповісти, потім пізніше я ще, мабуть, завтра, як завжди, в десять ранку заходжу, друзі, ми зробимо трансляцію. <clears throat> У мене <clears throat> було багато запитань по минулій моїй трансляції про, зараз скажу вам, друзі, про оті болячки, що ми говорили з вами, так? Ми говорили про грибки, я побачила на цьому, і дуже було багато е, запитань про одну болячку, то завтра в десять годин ранку ми зробимо, е, і я вам розповім. І разом з тим е, теж дещо купила, теж вам покажу. Пишіть ваші коментарі, пишіть, звідки ви мене дивитесь, яка погода у вас. Будьте щасливими, будьте добрими, вчіться добру. Нехай все буде добре. Ставте коментарі. Пишіть, яке літо. Літо чудове, неймовірне.
Літо – це літо, літо – це супер. Е, як ото кажуть, нехай природа і погода не робить нам в душі, нехай погода, погана погода не робить нам в душі. Як це ще раз, друзі? Нагадайте, будь ласочка, зараз. Нехай погода і природа не робить нам в душі погоди. Нехай природа і погода не робить нам в душі погоди. Нехай буде так. <laughs> Якось так. Зараз у нас установилася жарка погода. Вчора було спекотно, вчора було плюс тридцять п'ять в затінку. Ми вчора були на річці Дніпро, люди вже купаються. Ми попали якраз в спеку, поки зібралися, поки вийшли. Hello, my dear friend. Hello, hello, my dear friend. Good morning, my dear friend. Thank you so much. Thank you so much, my dear friend, for your likes and for your comments. Thank you, my dear friend, for your good comments. Good. І for your likes. Likes. Можете багато ставити лайків, це теж не впливає, це навпаки навіть, навіть приносить пользу, користь, так, приносить моєму каналу. Тому всім вам, друзі, дякую за те, що ви зі мною, дякую за те, що ви підтримуєте мій канал. Наразі я за кермом не можу подивитися, я так іноді, е, зараз, ага, я бачу, е, ті, хто мені написали, то є, друзі. Е, дякую, дякую. Я бачу, е, друзі в мене є, які підтримують мене. Дякую вам велике, мої хороші. Дякую вам за підтримочку. І зараз іще раз про мій канал. Значить, ставте, мої хороші, вподобаєчки. Чим більше вподобайок, ви можете під кожним, кожним коментарем ставити вподобайки. Це також вважається як коментар <clears throat> від Ютуба. І, звісно, я прошу вас, пишіть хороші коментарі, щоб... Пишіть хороші, друзі, коментарі.
Щоб мої хороші модератори, мої помічники-модератори, друзі, я теж буду вам допомагати в, в веденні каналу. От, і щоб мої хороші модератори не обирали ваші коментарі е, нехороші. От, тому бажаю вам, друзі, добра, щастя. Е, згадаю, вивчу ще слово на англійському добра. Е, коли я перекладаю через Google-перекладач, то е, я побачила, він там називається good. Е, good. Головне, що good. Good. Добро. Е, друзі, thank you, my dear friend, for your likes and for your comments. Have a good day. Have a peace. Have a happiness. Друзі, дякую вам велике за ваші коментарі. Дякую вам за вподобаєчки і бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Пишіть, звідки ви мене дивитеся, яка у вас... Ой, стійте. Яка у вас погода? Трішечки хотіла переналаштуватися, а тут трошки, трошки ранувато. Чуть-чуть далі мій, мій поворот буде. Мені подобається спостерігати, як люди зранку. Так, друзі, пропав був інтернет. І ще раз дякую вам велике за ваші вподобаєчки. Дякую за те, що ви мене підтримуєте. Будьте в безпеці, бережіть себе, миру, щастя та добра вам і вашим близьким. Всім пока-пока.